Чи викликають антидепресанти, наприклад, пароксетин, звикання? Ні, не викликають. Але титрування тут надзвичайно важливе, тому що якраз ви згадали той антидепресант, який дає синдром рикошета, якщо його так чик і різко обмінити. Комбінації так ми доволі часто комбінуємо в тому випадку, якщо ми за монотерапію і весь світ, а в реальності, в житті, і в тому числі мої колеги в Штатах, дуже часто призначають комбінації. І навіть антидепресантів. Я не прихильник цього, але мені все частіше зустрічаються пацієнти, де мої колеги призначають як мінімум два антидепресанти. Ну, таке в світі є. Тільки ще раз повторю, все-таки монотерапія, як на мене, якщо ми діємо на три вектори, про які я вже згадував, більш важливо. Які антидепресанти більше підходять процесуальним пацієнтам, щоб не спровокувати загострення? Бу, процесуальне, значить, знову будемо говорити про якісь ендогенні психічні розлади, антидепресанти сучасного покоління, але з правильними дозами. Тобто не виключить інгібітори монооксидазу, хоча, по-моєму, вже ніхто їх практично не призначає, і антидепресанти з швидким серотоніновим механізмом, які можуть самі по собі проводити до певного збудження. І тут дуже важливо повільно відтитрувати дози. І якщо ми говоримо про процесуальних пацієнтів, тут титрування я би помножив на два на три. Не дивуйтесь, коли ми будемо говорити про ділення таблеточки на чотири частини. Той же есциталопрам, чи сертралін, чи якийсь інший. І будемо піднімати з одної четвертої, хоча інструкція говорить почати, наприклад, ну що там, сертралін з п'ять міліграм і вийти на терапевтичну дозу десять, при потребі двадцять. Ой, що я сказав? Я сказав про есциталопрам, сертралін п'ятдесят міліграм. Тобто титруємо значно і значно повільніше, але вся група антидепресантів першої лінії сюди підходить. Коли пацієнт з тривожно-депресивним розладом, як кажуть, переборов все, а остання міасер, прегабалін, значить, було порушення сну і тривога. Це все запиває корвалолом, гідазепамом. Ой-ой-ой. Так, коли жменю п'ю. Оце ті варіанти, якщо такі пацієнти поступають до нас в стаціонар, я, ми одразу починаємо відміняти все. Ну, розуміючи і враховуючи синдром рикошету при різкому відміні групи ес ес ар ай. Але от слово «жменя» передбачає того, що ми завжди вертаємося назад до діагностики. І зрозуміти, що ж в ньому, тому що за оцією жменю, яку він приймає, і щось на нього діє, але зрозуміти не може, доволі часто стоїть особистісні реакції, особистість, лічність російською мовою. А тут без психотерапії, без мішені, тобто ми вертаємося назад, робимо всю діагностику, в тому числі патопсихологічну, нейропсихологічну, робимо клінічний розбор, щоб вийти знову ж таки на якусь прицільну монотерапію. І, звичайно, шукаємо якісь ограничні стигми.
Тому що тут звучить і прегабалін, а значить треба зробити обов'язково енцефалограму. Хоча, ще раз говорю, антиконвульсант, який більше призначається при тривозі, але якщо він стільки вживає і на щось реагує, ну потрібно розібратися, треба вернутися в ноль. Так, в мене депресія, мені антидепресанти не підходять, тому що тільки вип'ю, який призначений антидепресант, починається синдром неспокійних ніг. Так, шукаємо органічну причину. Однозначно, консультація невролога і повне обстеження з розумінням, в тому числі і М Р Т, в тому числі, як не дивно, очне око і так далі. Тому, пошукавши там, ми починаємо розуміти, чому в нього така швидка реакція на антидепресант, причому через побічний ефект. Якщо людина змінює два-три анти, А Д приймає одразу два, все одно жаліється на симптоми, що їй можна запропонувати цьому? Вернутися до діагностики, можливо, тут буде більш важлива не зміна антидепресантів, а психотерапія і підбір одного антидепресанта, де мінімум побічних ефектів, а є терапевтичний ефект. Антидепресанти і вагітність, чи це можливо? Є така штука, досліджень немає, але ви можете знайти в нашій старенькій роботи «Депресія», є такий невеличкий розділ, який я писав під свою відповідальність, витягуючи емпіричні дані. Значить, можу сказати, що без клінічних досліджень при вагітності призначається А Д там, де а, ситуація призначення більш важлива, а, наприклад, пацієнтки суїцид вагітна і вона з суїцидальними думками внаслідок великого депресивного розладу. Знову ж таки, там згадуються препарати групи ес ес ер ай, згадується амітриптилін. Більш важливо, щоб вона не приймала антиконвульсанти, літій, вальпроєву кислоту, зепами. А от з антидепресантами, мої спостереження, вагітність, якщо добре прикрити перший триместр тою, тою ж самими фолатами і працювати на мінімальних дозах, наслідки для дитини не були, принаймні те, що я спостерігав. Захворювання шлунково-кишківного. Дивлячись, яке захворювання шлунково-кишківного. Пам'ятаємо, що вся група ес ес ер ай збільшує моторику кишківника однозначно. А якихось прямих корелятів захворювання мікробіота і так далі з антидепресантами, але тут я би рекомендував додати психобіотики. Пошукайте це слово, не буду називати конкретно, що сюди входить. І ж таки, знову ж таки, зміни харчування. Але антидепресанти тут не змінюються відносно першої і другої лінії. Як довго можна приймати? Ми лікуємо три-шість місяців в рік і навіть буває далі. Ципралекс, лірика, як довго можна приймати? Есциталопрам можна приймати тривалий час, півроку, рік. А з прегабаліном трошки осторожніше, постарайтеся пошвидше ліквідувати тривогу, тому що, як правило, його назначають при великих тривожних і порушеннях сну, і все-таки зменшити або перейти, відмінити цей блокатор кальцієвих каналів, модулятор кальцієвих каналів і перейти на чистий антидепресант.